Шановні українські аграрії, сьогодні у нас яке сьогодні число? 21.09. Дивіться. Це ми про кукурузу, про генеричні препарати говоримо. Всі розповідають, що генерики не працюють. Що не працює нічого. Нічого не працює. Надо тільки оригінальні препарати. І тоді у вас не буде бур'янів. Так вам розповідаю. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я про те, що розповідають нам партнери, з ким ми не зустрічаємося. Особливо чим молодші партнери, то тим всі люблять оригінали. Знаєте, всі хочуть на мерседесах їздити, але повірте, можна їздити і на Дастері, нормально себе почувати. Гляньте, тут генеричні схеми. У нас немає оригінальних схем використання, тільки на ячмені використав Aviator X Pro. Всі отакі поля, розумієте? Отакі поля. Це значить, що генерики працюють. Хто б там що не розповідав власникам, колеги, власники, якщо ви чуєте, бачите це відео, то ви можете, як кажуть, бачити, що це значить, коли все правильно зроблено. І не треба розповідати, що генерики не працюють. Деякі не працюють. Є генерики жорсткі такі, ну, гівно є завжди, але є генерики непогані. Запрошуємо до співпраці, якщо ви хочете мати принаймні чисті поля. Успіхів вам!